Дуже важливим з точки зору енергетичної безпеки країни є сьогодні постачання з альтернативних джерел вугілля. Тому, звісно, постачання з альтернативних джерел, якщо це не є Росія, а Росія, ви знаєте, будь-який момент може припинити по рішенню російського керівництва як постачання газу, так, звісно, і вугілля. Тому, звісно, дуже важливим є сьогодні пошук альтернативних джерел постачання з точки зору забезпечення енергетичної безпеки країни. Звісно, ціна цього вугілля об'єктивна у зв'язку з тим, що необхідно значні витрати нести на доставку цього вугілля.
Даже вы прете, пацаны, я падаю.
Звісно, це вугілля є дорогим, але, звісно, сам процес формування ціни повинен бути прозорим. І найближчим часом, наскільки мені відомо, та компанія, з якої закуповується вугілля, вона опублікує контракт для того, щоб всі побачили, наскільки що цей процес закупівлі є прозорим і зрозумілим. Наскільки мені відомо, трейдер звернувся до компанії «Укрінтеренерго» і попросив опублікувати цей контракт. Тому опублікують цей контракт, буде чітко побачити ціну. Добре?
Ну, вона близька до 86, як ви раніше казали.
Я ще раз я кажу, ну поки я вам пояснюю, в контракті передбачено
Ну, то воно не йде. Воно не йде.
конфіденційність. Сьогодні компанія звернулася, англійська компанія звернулася до «Укрінтеренерго», сама компанія з проханням опублікувати цей контракт. Буде опублікований, побачите там ціну і все. Я вважаю, що пошук альтернативних джерел, зважаючи на ту небезпеку, яка може виникнути з припиненням постачання, треба проводити.
Это ваш единственный
Тому що російське вугілля, воно має певні ризики щодо постачання, і ви знаєте, що які це ризики через ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні на сході. Я думаю, що будуть також запрошуються відповідні працівники Мінпаливенергодачі необхідно пояснити, що, знаєте, на нашу думку, претензії обґрунтовані. Сьогодні є відповідні запити, на які ми відповідаємо. На мій погляд, з якими